Поговоримо про одну з найчарівніших і водночас найнедооціненніших, напевно, що рослин. Це є церопегія вуді, або часто ще її називають англійською String of Hearts, тому що вона дуже схожа на сердечка. От подивіться на неї. Щодо її походження, це церопегія є сукулентною ліаною, і вона є родом в основному з Африки, зокрема з території Зімбабве, Південно-Африканської Республіки та дещо Намібії. І в природі вона росте між скелями, між деревами, між чагарниками, де отримує хоч і багато світла, але все ж таки це не є палюче африканське сонце, тому що вона в основному знаходиться в тіні. І відповідно від цього ми можемо відштовхувати, що ця рослина буде очікувати від нас в домашніх умовах та її догляду, про що ми і сьогодні поговоримо. Я вже за свій час мав честь виростити, дивіться, скільки тих красунь, дивіться, які вони просто прекрасні, гарні, довгі, вони дуже гарний мають колір, в мене ще є одна. А все починалося з однієї, я купив в магазині просто одну церопегію, і я її вирішив розмножити. Це, до речі, ще оригінальний горшичок, і тут навіть пише церопегія вуді 480 гривень, як я її купляв. І мені вдалося виростити 3 горшика, і я ще планую її розмножувати і створити одну велику, гарну, пишну ліану. Дивіться, яка вона просто дуже класна. Ну я не можу з нею, вона дуже гарна. А тепер про догляд. Почнемо зі світла, тому що тут дуже багато питань. Це є найважливіший фактор, тому що церопегія любить багато розсіяного світла. І у неї спеціальні клітини з високою концентрацією хлорофілу, які відповідають за цей інтенсивний фотосинтез. Тому ця рослина буде очікувати багато яскравого світла. Але тут я допустив так само велику помилку, бо я поставив її прямо під свою фітолампу в надії, що їй буде там добре. Але коли ця рослина, така як церопегія, отримує надлишкове пряме сонце, фотосинтез у хлоропластах починає працювати неоптимально. І світла більше, ніж вона може переробити, і відповідно створюється такий собі оксидативний стрес. Тобто утворюються надлишкові активні форми кисню, які можуть пошкоджувати рослину, і відповідно вона буде захищатися. Яким чином? Так, вона буде виділяти певні пігменти, називаються антоціани, це є такі природні червоні пурпурові пігменти, які допомагають якраз оце збирати надлишкове світло, захищати клітини від ультрафіолету, і тому ваша церопегія може стати дещо червонуватою. І це явно є ознака, що ви їй дали трошки забагато світла. І навпаки, якщо їй дати замало світла і тримати її в тіні, то її стебла будуть дуже витягуватись, відстань між листками буде збільшуватись, і загалом листочки можуть ставати менші в розмірах. Тому вибираємо для неї південно або східне вікно і, звісно, що притіняємо її від сонця, якщо це велика спека і літо. Міняю рослинку і говоримо про полив. Тому що баланс між сукулентом і ліаною цієї рослини є одна із найцікавіших рис, тому що вона має здатність запасати воду саме за допомогою спеціалізованих структур, які називаються тубери. Я, до речі, вам зараз навіть її покажу. Чекайте, але мушу розпутати цю красуню, бо вона...
До речі, якщо ви її заплутали, отак як тут, це знадобиться декілька годин її розплутувати, чим я зараз буду займатися. Sorry. Ну і загалом ці тубери, ну це є знову ж таки бульбоподібні такі потовщення на коренях, які втримують не тільки вологу, а й, зокрема, поживні речовини. І саме завдяки цим туберам ваша рослина в природі, ну не ваша, <laughs> загалом ця рослина в природі може утримувати вологу. Тому її краще все ж таки пересушити, ніж залити, тому що все ж таки її корені досить, ну, слабенькі і тоненькі. Тому я зазвичай чекаю, поки вона повністю просохне зверху донизу, і аж тоді я її підливаю. Також рекомендують робити тако-тест. Тако – це те, що ми їмо, така мексиканська їжа. Тобто ось так її зігнути. І якщо листок згинається легко, і він такий, знаєте, поморщений, то значить, що ви вже цю рослину можете підливати. Якщо ж вона, отак як в мене, не гнеться легко, вона досить така пружна, і я, в принципі, можу її отак прижати, я відчую, що там є досить велика кількість води, то я ще цю рослину підливати не буду. Якщо її залити, оцей тубер, оця бульбочка, вона просто почне гнити, і якщо вона почне гнити, то єдиний спосіб врятувати цю рослину – це її перевкорінювати, про що ми поговоримо, до речі, пізніше. А тепер поговоримо про субстрат. Ґрунт має бути досить легким і повітряним, тому що для церопегії потрібен ґрунт, який не буде втримувати багато вологи, а навпаки буде швидко просихати. Тому і ґрунт з Аврори забуваємо, викидаємо. Я використовую в основному суміш 50% субстрату для кактусів, якщо є, 30% перліту, плюс-мінус, 10% якогось керамзиту або цеоліту, якщо є, ну і ще можу додати на залишок, на здачу кокосового волокна. Ось і саме такий горшик класно підійде для таких слабеньких коренів, але не забуваємо про те, що мають бути дренажні отвори. Я їх не маю, тому що я вмію за ними доглядати правильно і я знаю, що я їх не перелью. Але якщо ви не вмієте добре контролювати кількість поливу, то краще зробіть собі дренажні отвори, щоб не перелити, бо вона від того вмре дуже швидко. Щодо температури, то церопегія – це є рослина, яка любить тепло, і оптимально для неї це 18-25 градусів. Взимку вона не буде впадати в глибокий сон якийсь, і їй не потрібно цей спокій для хорошого зростання. Але в той ж самий час температура не повинна опускатися нижче 15 градусів, бо може просто-напросто почати загнивати. І у зимній період, звісно, що ми зменшуємо полив, бо все ж таки вона призупиняється дещо в рості, не удобрюємо, звісно, що і ставимо ближче до джерела світла, тому що їй може трошечки бракувати. Тобто навіть потрібно, можливо, використовувати для досвідчення якусь фітолампу. Щодо можливих проблем зі шкідниками, то церопегія досить є стійкою до шкідників. Я особисто не мав жодного прецеденту, хоча поряд з нею стояли, стояли рослини, які хворіли і на павутинного кліща, і на борошнистого червеця. І вони на неї вирішили не нападати, слава Богу. Ну, добре, бо би получили би по шиї від мене. Але я дивлюся блоги інших людей і розказують, що можуть дійсно ці шкідники уражати її.
Зокрема, якщо ми говоримо про павутинний кліщ, то він любить досить сухе повітря, тому він часто зимою з'являється. І високу температуру він любить, якщо у вас вдома опалення, тобто ви побачите таке павутиння на листочках, може втрачати трошки колір, жовтіти, от тоді можете подивитися, чи дійсно у вас є той павутинний кліщ. І так само є борошнистий червець, який зазвичай може особливо жити на тих туберах, на тих бульбочках, і він схожий на таку ватну маленьку гульку, і він дуже швидко уповільнить ріст вашої рослини і буде висмоктувати ніби з неї сік і вологу. Ось, тому обережно слідкуйте за цим, хоча вона, в принципі, не є дуже аж така в цьому плані вибаглива. Щодо обрізки та розмноження, церопегія досить легко формується, вона любить, вона випускає ось такі довгі пагони, деколи навіть до 2 і 3 метрів завдовжки. І ось, наприклад, є фотографія 27 березня, а це вже 11 липня. Тобто ось такий ріст буквально за 3 місяці. І ось ще один приклад, це, до речі, церопегія, яку я зробив сам за допомогою живцювання. І, до речі, які способи живцювання та розмноження є ефективні, я, до речі, спробував всі, розкажу у цьому відео і покажу найефективніший з них саме на практиці. Тому чекаю вас всіх в другій частині цього відео, де ми будемо розмножувати церопегію.